Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні в мене на каналі 2000 підписників, за що я хочу всім подякувати за підтримку, за добрі і недобрі слова. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Хочу трішки розказати про себе. Я сама з Рівненщини, Західна частина України, а саме колишній Демидівський район, а зараз Дубенський район. Ми живемо в гарному селі під назвою Дубляни. Я зараз знаходжуся на березі маленької нашої річечки. Велика-велика подяка вам за підтримку, за теплі, ще раз повторюсь, добрі слова. Якби не було вас, не було б і мене. Я навіть і не уявляла, що через такий час невеликий в мене вже буде на каналі 2000 підписників. Ще хотіла б сказати, що в мене є троє синочків, старшому 16, середньому 12 і наймолодшому буде ось на днях 6. Мій контент, мої відео більше про сільський напрямок, так як я знаходжуся в селі, ділюся з тим, що я вмію, тобто моє домашнє невеличке господарство, мій город. <clears throat> Так як я з міста, багато чого не знаю, ви мені дуже-дуже багато допомагаєте, що підказуєте, що вказуєте. Ну, ось таке. Дуже вам дякую від чистого серця. Дякую. Дякую, дякую. І я сподіваюся, з кожним днем, з кожним роком нас стане все більше і все буде в нас чудово. Ще хотіла сказати, що в Ютубі я дуже багато знайшла однодумців, знайомих, яких давно не бачила, не чула і навіть не здогадувалася, що вони десь тут знаходяться. А ось друзів знайшла. Мені дуже приємно, що навіть чужі люди стають такими близькими. Я бажаю вам, як ця річечка тече в своєму направленні, щоб ваші справи, ваше здоров'я, ваша родина, все йшла туди, до того місця, де все найкраще.
На даний момент я зі своїми хлопцями одна. З чоловіком ми розійшлися, це наше було таке обоюдне согласіє. І ось так. Так що все у нас добре, все чудово, всі здорові, всі живі. І це саме головне. Ще б нам би миру в нашу країну. І ось так. Ще хочу побажати всім, щоб були один до одного добріші, і все тоді в нас вийде. Бережіть себе, бережіть свої родини. І всього-всього саме найкращого. Ще раз від чистого серця дякую вам за таку велику, крепку, дружню сім'ю. Адже YouTube вже став для мене такою невеличкою окремою сім'єю. Всім дякую. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Хто ще не підписався, підписуйтеся. І всім па-па-па-па.